Стежками Сковороди. Григорій Сковорода – постать, яка вже понад 3 століття залишається символом української духовності, мудрості та внутрішньої свободи. Його життя нагадує мандрівку філософа, що шукає істину не в зовнішньому блиску, а в глибинах людської душі. Як мандрівний вчитель, музикант, поет і мислитель, Сковорода залишив по собі не лише оригінальні твори, але й цілу філософську систему, яка черпає силу в християнстві, стоїцизмі та античних традиціях. У його постаті поєдналися європейська освіченість і глибинна українська ментальність, а його ідеї про сродну працю, гармонію душі та пошук внутрішнього щастя і досі залишаються актуальними. Григорій Савич Сковорода народився 3 грудня, 22 листопада за старим стилем 1722 року у селі Чорнухи на Полтавщині в козацькій родині. Початкову освіту здобув у сільській школі та в мандрівних дяків. У віці 16 років він вступив до Києво-Могилянської академії і навчався там 2 роки. З 1742 по 1744 рік жив у Петербурзі, був співаком придворної капели, створював музику на власні вірші. Зненавидівши придворне життя, Сковорода покинув палац і повернувся у Києво-Могилянську академію закінчувати своє навчання. На цей раз він перебував в академії 6 років. Досконало вивчив грецьку, латинську, німецьку, давньоєврейську мови, філософію, літературу і став одним з найосвіченіших вчених свого часу. У 1750 році Григорій Сковорода був включений до складу посольської місії в Угорщину, в якій прослужив 5 років. Він побував в Австрії, Польщі, Німеччині, Словаччині, мав зустрічі з вченими цих країн. За кордоном Сковорода слухав лекції знаменитих професорів, працював у бібліотеках і, володіючи багатьма мовами, дискутував із ученими різних країн. Після повернення на батьківщину працював вчителем поетики у Переяславській семінарії. У цьому навчальному закладі він виявив нові погляди на науку поезії і написав працю «Рассуждение о поэзии и руководство к искусству оной». На цьому ґрунті він мав конфлікт із переяславським епископом, який вимагав від Сковороди відмовитися від нових поглядів і читати свій предмет за традиційними вимогами. Сковорода відмовився і змушений був залишити семінарію і востаннє повернутися в академію. Григорій Сковорода деякий час був домашнім вчителем Василя Томари, сина поміщика-дворянина Степана Томари у селі Ковраї на Полтавщині.
У цей період Сковорода розпочав свою літературну творчість. У Ковраях він написав перші вірші, які згодом увійшли до збірки «Сад божественних пісень». Закінчивши навчання хлопчика, Григорій Сковорода став учителем у Харківському колегіумі, викладав поетику, синтаксиму і грецьку мову. Проте через вільнодумство і своєрідність викладання знову мав конфлікт із наставником закладу, через що його тричі звільняли з роботи. Серед учнів колегіуму Сковорода зустрів справжнього друга Михайла Ковалинського, який згодом став його першим біографом. У віці 44 років Сковорода назавжди покинув колегіум і більше туди не повертався, а пішов у свою славнозвісну мандрівку і протягом майже 30 років був мандрівним філософом. Саме у цей період були написані його головні філософські твори – трактати, діалоги та притчі. Загалом 17 оригінальних праць і кілька перекладів з латинської мови. Упродовж 1769-1774 років Сковорода написав збірку прозових байок «Байки харківські», бесіду, названу «Двоє» про те, що блаженним бути легко, діалог чи розмова про стародавній світ, а також твори «Розмова п'яти подорожніх про справжнє щастя в житті», «Розмова дружня про душевний світ», «Кільце», «Розмова, звана алфавіт чи буквар світу». У 1775-1776 роках були написані твір «Книжечка, названа Сіленус Альцібіадіс, сиріч Ікона Альківіадська» та книжечка про читання Святого Письма, названа «Жінка Лотова». Твори «Суперечка архістратига Михайла з сатаною про те, легко бути благим» і «Прябісу з Варсавою» були написані у 1783-1784 роках. У 1785 році Сковорода об'єднав 30 віршів, написаних у різний час, у збірку «Сад божественних пісень». У 1787 році написав «Вдячного Еродія» і «Убогого жайворонка», а у 1791 році завершив свій останній філософський твір «Діалог», ім'я йому «Потоп Зміїний», і присвятив його Михайлу Ковалинському. Найвідомішою частиною творчої спадщини філософа є його збірка поезій «Сад божественних пісень» та збірка байок «Байки харківські». У своїх працях Сковорода навчав, що в природі краса і гармонія, а в суспільстві несправедливість. І щоб змінити макросвіт навколишнє, треба кожному змінити мікросвіт, тобто себе самого. З цією думкою тісно пов'язана його ідея сродної праці. Пізнавай себе, а пізнавши, удосконалюй. Пізнаючи свої нахили, людина правильніше визначає своє місце в суспільстві і приносить найбільшу користь.
Великий філософ доводив, що людина не може бути щасливою, якщо діє всупереч своїй природі. Він стверджував, що дійсне щастя людини не в погоні за минаючими благами зовнішнього світу, а в пізнанні себе, знаходженні божественної мудрості і праці до душі, бо саме така праця гармонізує відносини людини з Всесвітом. У поглядах на проблеми моралі і етики авторитетами для Сковороди були Піфагор, Діоген, Сократ. А власна філософська система сформувалася під впливом Платона і неоплатоників. Широко використовував Сковорода також ідеї вітчизняних просвітителів Симеона Полоцького, Феофана Прокоповича, Петра Могили, Дмитрія Туптала та народну творчість – міфи, казки, прислів'я. Григорія Сковороду порівнюють із відомими мислителями давнини, називають українським Сократом. Сковорода є єдиним європейським філософом, який доводив вірність власного бачення світу усім своїм життям. Спадщина філософа, поета, байкаря, педагога і композитора Григорія Савича Сковороди є надзвичайно важливим надбанням української національної і світової культури. Григорій Сковорода помер 9 листопада 1794 року у селі Іванівці на Харківщині, нині село Сковородинівка. Там його і поховано. На його могилі напис «Світ ловив мене, але не спіймав». У селі Сковородинівка діяв літературно-меморіальний музей Григорія Савича Сковороди. У ніч проти 7 травня 2022 року приміщення музею було зруйновано внаслідок прямого влучення російської ракети. Пам'ятка архітектури XVIII століття, що колись була оселею Григорія Сковороди та впродовж багатьох років зберігала пам'ять про його життя і творчість, нині сама стала частиною історії. Символічно, що попри руйнування самої будівлі, пам'ятник філософу залишився цілим як символ духовної стійкості, мудрості та незламності українського народу.